Але зараз... Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю вас з Новим роком, тому що це перше відео у 2025 році, хоча уже на календарі 16 січня. Сьогодні я знімаю новий влог. Вирішила зняти його, тому що в мене сьогодні була дуже цікава подія, як на мене. Мене направили до логопеда. Людину без явних дефектів мовлення направили до логопеда. У мене є проблема з літерою «Р» з дитинства, але її не зовсім сильно чути. Ось, але направили мене не через дефекти мовлення, а через ортодонтію. Розкажу вам далі детальніше. Зараз хочу нафарбуватися, і в мене є буквально 10 хвилин для того, щоб це зробити. Тому потрібно трошечки нафарбуватись, і я вам зараз покажу такий свій експрес-макіяж, який займе якраз, я думаю, хвилинок 10. І першим кроком я вже одягнула свій светр, тому що, знаючи мене, я його обов'язково зіпсую, якщо буду фарбуватися і одягатись потім. Зараз заколюю волосся і починаємо дуже-дуже-дуже швидко в темпі вальса робити. Перше наношу замість бази свій SPF. Це такий от Beauty of Joseon. Так, наносимо так його, не шкодуючи. Так, трошки буду <laughs> вводити в курс, що я роблю. Я наношу зараз консилер. Чергую зараз два разом, тому що вони зараз не підходять мені жоден по кольору. Я така напівсмугла, напівбіла. <laughs> Тому Fenty Beauty у відтінку 230 наношу. І на нього, біля нього наношу Maybelline Fit Me у відтіночку 05. Взагалі зимою мені цей 05 ідеально пасує, але на початку осені ми були в Італії. Я загоріла і в мене досі тримається ця засмага. Справді, уже, ну, не прям тримається, але я смугліша, ніж зазвичай взимку, тому зараз він для мене трошечки засвітлий. Тому наношу їх два і трошечки притушовую дуже-дуже швидко, тому що я вже майже запізнююся. Мені треба їхати на Контрактову площу з Осокорків, це трошки далеко, якщо ви знаєте. Так, чуть-чуть нанесла консилера і одразу наношу ще на зону. Ось тут у мене є висипи, трошечки сюди, бо тут у мене теж зараз є висипи.
Коротше, це такий макіяж небрежний максимально. В зону носа, сюди на перегородку, там уже не буду. І до цих зон вже наношу просто тональний. У мене вже закінчується дуже класний тональний від Suskin, якщо не помиляюся. Також я вам виведу саму картинку і напишу, який це відтінок і що, бо зараз я не встигаю дивитися. І на тональний я вже міняю кісточку, беру ось таку. Мені зручніше нею робити макіяж, ніж спонжиком. І там, де консилер, то там стараюся вбивати, щоб він взагалі хоча б трошки там залишився. Все, good. Я сподіваюся, там було все видно, якщо ні, то це ніхто не побачить. Так, і далі третім кроком я наношу сюди свої румяшки. У мене ламель кремові. Наношу ось такою от плоскою кісточкою. До речі, їх потрібно зовсім небагато для того, щоб був помітний ефект. Я розташовую сюди, і якщо в мене немає часу, то залишками з кісточки провожусь зверху над вкладкою повіки, для того, щоб там трошки було якесь... Забула, як це називається. Якийсь об'єм. Ось так. Тон готовий. Такий дуже екстра швиденький варіант. І закріплюю це все пудрою. Пудра у мене Fenty Beauty. Відтінок 03 банана. У мене мініатюра, і мені її настільки надовго вистачає, що я насправді не знаю, чи доведеться мені купувати коли-небудь <laughs> повномірну версію. Я купувала на пробу, чи мені підійде просто відтінок, замовляла на Sephora. В принципі, в більшості косметику, яку ви тут бачите, якщо це якась не ламель, то це із Sephora. Замовляю через NP Shopping з Америки. Дуже класно, обожнюю кількість їхніх пробничків ще різних. І це набагато дешевше виходить, ніж замовляти з Notino. Все, і що по часу? У мене 3 хвилини. 3 хвилини, і я вже маю бути взута, стояти на виході. Тому дуже швидесенько брови просто підчісую, не буду фарбувати, зараз гелем вкладу. Гель у мене від L'Oreal. Ось такий. Він не дуже гарно вкладає брови, не дуже гарно тримає, точніше. Але як такий швиденький варіант, просто щоб вони виглядали охайно, підходить. Все. Далі у нас 3 етапи, що, господи, контуринг. Трошечки закріплюю сухим.
Так, у мене є палетка, якими треба робити довше, є палетка, якою робити швидше, але вона вже просто вбита богом. Це палетка від Ламель. Їй вже, я не знаю, років 2, напевно, але тут уже от пусті ці штучки, але так як робити нею, у мене не виходить робити більше нічим, насправді. Ну, іншими теж виходить, але це робити довше, воно лягає плямами. Ну, якось мені не так подобається, як ця палетка, але цю вже хочу докористувати. Так, ось так от контуринг. Це дуже швидка версія. Якщо б було трошки більше часу, то я б розтушовувала довше і тоді могла б наносити якоюсь іншою палеткою. У мене тут ще є декілька для контуринга. Так, сюди і знову ж таки просто на повіку трошечки наношу того ж кольору, який контур був. І останні два кроки – це туш і губи. Туш у мене від Lancome, користуюсь завжди тільки нею, купую завжди мініатюри, тому що повноформатно я не встигаю використати, поки вона висихає. А мініатюра якраз мені підходить по часу. Можна було б ще завити кьорлером, але часу немає, тому дуже швиденько підвожу нею. Це єдина туш, яка у мене не тіче, і у мене дуже сильно сльозяться очі, особливо в зимовий період. Або літній, в принципі, в кожний сезон у мене дуже сльозяться, тому ця туш витримує. Вона не водостійка, але вона тримається. І помада. Не використовую помаду, <laughs> мала б сказати я. Я підвожу завжди губи олівцем і потім якимось блиском. Зараз глянемо, що тут є у мене. Так, беру олівець, у мене сьогодні буде Ламель 401. Я, до речі, не підвожу губи за контуром, тому що вони у мене, в принципі, і так не зовсім маленькі, тому тільки по контуру. Все, супер швидка версія. І тепер мені треба якийсь бальзамчик, але тут я його не бачу. Тому ми візьмемо помаду від Maybelline. Точніше, це не помада, це блиск Lifter Gloss. Я думаю, ви бачили, вона в TikTok супер популярна. Оце відтінок 05, але він дуже яскравий, я наношу його кісточкою зовсім трошечки, і тоді воно виглядає гарно. Тобто беру трошки на кісточку ось на плоску і наношу на губи. Все, готово. Запис іде 13 хвилин. Означає, що макіяж вийшов швидкий, плюс я ще вам щось розповідала, але я вже запізнююсь. Чудово!
Все, розчесую волосся, все інше ми вже не встигаємо сьогодні. Тому біжу, беру вас з собою і постараюсь показати щось, можливо, в клініці, яка я буду. Так би виглядав образ, якби я була трошечки молодшою. Але так як мені вже 23, то ми застібаємо до кінця і одягаємо шапку. Тепер взуваюсь, беру сумку і я побігла. Так, я вже пройшла всю консультацію і прийшла ще в тітку Пеллу зараз поїсти, і вам розкажу, коли повернуся ще додому, як у мене пройшов візит.
2 hours later.
Я вже на Осокорках, і я вирішила, що зайти в Рівермол. Почалися знижки в Zara, в Bershka, в Ойшо, у мене весь TikTok заповнений цим. Тому я вирішила поєднати дві справи. Першу – зайти сюди, подивитися, що там є, а друге – прогулятись по цій прекрасній набережній біля Рівермола. Я вчора нила в сторіс, що я тут дуже рідко буваю, хоча живу буквально напроти. Підписуйтесь, до речі, на інстаграм, я там часто викладаю історії набагато більше, ніж викладаю щось на ютубі. Тому сьогодні я прогуляюсь тут і зараз зайдемо в Bershka, в Zara, в Ойшо, в Страдіваріус, напевно, і куплю щось собі. І, можливо, мамі зараз запитаю, чи їй щось треба подивитися. Тому беру вас з собою ще туди. Сьогодні такий день, практично вихідний, але насичений різними активностями. Тому йдемо зі мною. І ще, до речі, великий плюс. Сьогодні четвер, хоч уже вечір, але тут практично немає людей. Я найбільше люблю саме таку пору, коли нікого немає, можна прогулятися. Все, я вже включилася до вас з дому, я прийшла з торгового центру і там не купила нічого. Я поміряла все, те, що я хотіла знайти, я не знайшла, те, що я міряла, воно мені не підходило. Дві речі не було мого розміру. Коротше, Сьогодні такий собі шопінг, просто пройшлась, подивилась, що там є, що немає. Прийшла додому, зараз буду готувати якусь вечерю, напевно. Зайшла в Новус по дорозі, до речі. Зараз покажу вам. Мінімальні покупки. Вода. Дуже хотіла пити після цього шопінгу просто. Далі курячі стріпси і мандарини. Запитаєте, чому так мало? Ти що не їсиш? Я вам скажу ні. Я їм, але до мене в суботу або в неділю приїжджає доставка Сільпо з продуктами на тиждень. Я замовляю кур'єр. В них зараз є підписка взагалі за 1 гривню ці доставки виходять практично безкоштовно. Тобто. І в процесі тижня я просто докуповую те, що мені потрібно. І от курка, не те, щоб я її не замовляла минулий раз, але ту, яку я замовила, вона зіпсувалась в холодильнику. І довелося її викинути, тому купила зараз нову. Зараз буду готувати вечерю, буду дзвонити до мами з сестрою. Вас залишу підглядати трошечки за цією вечірньою рутиною. Так, я заварила чай вже. У мене вимкнулась камера, вона розрядилася, тому певний час я не знімала нічого. Я встигла повечеряти, встигла зробити чай і зараз розкажу, як і обіцяла, про свій сьогоднішній прийом у спеціаліста. Коротше, дуже цікава історія, дуже цікава тема. Мені прям... Зараз зніму наушники, забула за них. Мені було дуже цікаво на цьому прийомі сьогодні, тому що я дізналася такі речі, про які я ніколи раніше не задумувалася. Наприклад, звідки йде неправильний прикус, звідки всі ці питання. І у мене це пішло з того, що просто мені робили операцію, називається вона в народі уздечка. Я не знаю, як називається науково. Коротше, є така плівочка між язиком і щелепою, яку мені якось там підрізали, коли мені було десь 10 років. А вирішення цієї проблеми було просто в тому, що це просто потрібно було зробити раніше, але на той момент мої батьки відмовили лікарі це робити, сказали, що це буде зарано, типа, можна зробити в пізньому віці. Тому через це йшли всі проблеми <laughs> мої. І це генетична така проблема. У мами таке було, у сестри таке було, і у мене. І сьогодні я дізналася, звідки це пішло. Зараз мені будуть ставити в правильне положення мій язик, тому що він з дитинства звик бути знизу, через цю уздечку, а в здорових людей він має лежати зверху біля верхнього піднебіння, як виявляється. Це все, якщо дуже коротко, тому що в мене був прийом десь годину, і всю цю годину мені розповідали всі причинно-наслідкові зв'язки, які можуть виникати від того, що в неправильному положенні стоїть язик у вас в роті. Це від дихання до постави, привкусу, просто велика маса проблем іде від цього. Тому мені будуть виставляти в правильне положення язик. Бонусом сказали, що я буду нормально вимовляти букву «Р», тому що коли я розмовляю, то ніби і не чути, що я її нормально не кажу. Але якщо я спробую говорити букву Р, Р, то от вона трошечки є, але немає оцієї там протяжної такої літери, як вона мала б бути. Тому мені її виставлять бонусом, <laughs> але це швидше все не для того, щоб виставити якусь букву. Це все для того, щоб просто виставити все максимально в здорове положення, максимально фізіологічне положення, як це має йти для здоров'я. І, в принципі, те, що мені зараз роблять лікарі із зубами, воно не тільки для естетики, воно і для функцій здоров'я. Тому я працюю з ортодонтом, я працюю з гнатологом, який виставляє мені ось тут суглоби, і який міняв мені прикус. І тепер я працюю ще з, це не логопед, до речі, насправді це спеціаліст з міофасцинальної терапії. Ось так. Я залишу інстаграм. Якщо раптом у ваших дітей якісь проблеми з прикусом, вона мені розповідала про проблеми, коли дітки жують свій палець, і у них оця от щілинка така утворюється, або коли в дитини є аденоїди, це впливає на прикус, виявляється, або якщо є ця проблема з уздечкою, то це все треба вирішувати, і після вирішення фізичного треба ще виставляти з таким спеціалістом правильно заводські налаштування організму. Отак. Тому всі гроші, які зараз витрачаються, витрачаються на те, щоб просто привести оцей от організм, оцей, в заводські налаштування. Будемо з цим займатися. Зараз я буду пити чай. Буду проходити урок в Duolingo, до речі, прикол вам розкажу. Всі знають, я думаю, цей додаток для вивчення мови Duolingo. І він оце ж весь час такий надоїдливий, постійно ці реклами. І в мене раніше з ним були такі стосунки, що я просто ігнорувала всі оці його попередження про те, що треба пройти уроки, і вважала його взагалі якимось недолугим. Поки в однієї своєї знайомої, в Каті, не побачила в сторіс, що в неї 365 днів занять з англійської. І я така: боже, а це реально, ну, стільки мати? Типу, ну, підряд. Я там 10 не протримувалась ніколи.
І в мене прям це була якась така точка, думаю, я теж хочу спробувати. Ну, там по 3 хвилинки в день буквально треба сидіти. І у мене сьогодні вже 81-й день. Зі мною займається мама. <laughs> Я знаю, що мама це дивиться. Мама взагалі моя головна фанатка. Тому мамі привіт. Мама сьогодні пройшла 4 уроки, а я пройшла тільки 2. І задумайтеся, хто із нас розумніший. Мама, звісно. У мене вечірня традиція проходити уроки, я щойно пройшла 2, але мені дали преміум, тому я ще сьогодні попроходжу. І буду робити свою вечірню рутину. Зараз подивлюсь ще серіал, поп'ю чай, і потім піду вмиватися. Я думаю, що я от сьогодні вам покажу вечірню рутину, тому що ранкову я не встигла показати, бо я запізнювалась. Минулий раз я намагалася ранкову зняти, але у мене пішов розфокус по камері, я її не зняла. Щось з нею не так, тому сьогодні зніму вам хоча б вечірню рутину. Там деякі засоби у мене закінчуються, тому вона буде змінюватись. І якраз класно сьогодні показати її в такому вигляді, як вона поки що у мене є. Це весь план на вечір. А, і ще із плану читати книги. Я почала читати книжку «Велика четвірка». Дуже класна книжка, вона про компанії Amazon, Google, Facebook і яка четверта, і Apple. Про їхнє ведення бізнесу, як їм вдалося завоювати великі ринки, і вона справді дуже цікава. Я її взяла випадково в книжковому магазині, читала опис, мені сподобалося, взяла, і от уже десь третій день її читаю. Сьогодні навіть фотографувала собі деякі сторінки і читала в дорозі, поки їхала. Ось такий план на цей вечір. П'ю чай і йдемо на вечірні процедури.
У нього було дуже багато діл.
Чи обманула, дивлюсь не серіал, а «Шпигуна» на Stadium Family.
Чи це входило в його список діл?
Якщо ви не бачили, подивіться. Ось цей випуск сьогодні.
Ну, в проміжках між скачками по пеньках і відвіданими до страусів, я думаю, що да.
Угу. Тобто 100 раз туди і назад.
Я думаю, що да.
Угу. Дуже дякую.
Виїбанами страусів, там правильно так казати.
100%. Як?
Що ж, окей, я досиділася до самої пізньої ночі, коли я вже дуже хочу спати, коли мені треба швиденько йти лягати, але я обіцяла, що я вам зніму свій догляд вечірній, тому знімаю. Буду показувати продукти, якими користуюсь. У мене ось тут от зона носа і зона лоба жирні, а зона у щоках, вона у мене дуже сильно чутлива, її прям я колись використовувала кислоти, мені тут аж починало пекти, якщо я наносила на цю зону. Тому зараз покажу, чим я, власне, користуюся. Ще один моментик. У мене частина продуктів – це ті, які мені підбрав косметолог. Частина я проходила курс по догляду за шкірою. У дівчинки вона підписана Капанайко, здається. Я зараз підпишу. Проходила в неї курс колись по волоссю, по догляду і по обличчю. Дуже-дуже-дуже всім раджу.
Прям дуже класні інформативні курси, коштують недорого. Тут ссылочка буде. Тому догляд підібраний правильно. І, в принципі, він гарно діє, мені подобається, як я зараз з ним виглядаю. Отже, перший крок – це умивалка. Умивалочка в мене в ось такій баночці, на якій немає ніякого підпису, але маєте повірити мені на слово, що це Обаджі. Я зламала упаковку умивалки Обаджі. Я хотіла щось там відкрутити і так відкручувала, що в нас зламалася сам цей носик, і він почав витікати у будь-якому положенні, не закривався. Тому я просто перелила в якусь баночку від тонера і користуюся нею так. Уже ця умивалка у мене та більше, ніж рік. І вона ще не закінчилась, тут ще ось так от. Ну, не більше, ніж рік в цій пляшечці, маю на увазі, що з моменту, як я її купила, пройшло більше, ніж один рік, вона в мене досі є. Тому першим кроком буде умивалка. Другий крок у мене тонер. З доказів, що він класний, це те, що це друга пляшечка, і вона вже просто на дні. Це один з найкращих засобів, яких у мене був. Це Нідлі тонер, бо тому що є оцей лосьйон, майже в такій самій упаковці, він просто трошечки темніший. У мене саме тонер, мені він найбільше підходить. Я користувалась якось влітку, напевно, на заміну цьому брала собі комбучу. І комбуча мені зайшла навіть менше, ніж оцей тонер, тому друга пляшечка була повтор цього. Думаю, що третю також візьму. Його не буду експериментувати, раз він підходить моїй шкірі, хай буде. І третє фінальне – це зволожуючий. Він також у мене вже закінчується, також хочу повторювати, вже бачите, такий видавлений. Це від Heimish. Купувала на iHerb. У нас в косметичних магазинах його не бачила, але там були дуже гарні відгуки, купила його. Він таким напівпрозорий, він ніби. Дуже мені він подобається по текстурі, гарно зволожує, але його треба наносити в комбінації з тоніком. Завжди тонік дає вологу, а крем її закріплює. Далі, ви думали, це все? Ні. У мене є ще два засоби, які я ввела собі в звичку і дуже ними задоволена. Перший засіб – це крем під очі. Я дожила до того віку, коли крем під очі – це також вже необхідність. У мене дуже тоненька шкіра, у мене тут дуже видно всі синці, все, що тільки можна, все видно. Оцей от крем – це супер топ. Це крем від Бентона, дуже він топчик, я його вам раджу. Також вже друга, якщо не помиляюсь, але він дуже економний, прям дуже. І остання штука, ще більш економна з усіх. Ця економна і по ціні, і по швидкості використання. <laughs> Це ось така от олія-активатор росту.
Я користувалась нею в минулому році в певний період, і в цьому році почала, відновила зараз знову. Тобто літом я користувалася, весна-літо, потім я якось забула про це, зараз відновила. От коли користувалась на постійній основі, постійно, то справді бачила ефект, що такі війки і бровки прям росли помітно краще. Інколи ще я користуюся засобом, але це не кожен вечір, частіше зранку наношу, але покажу зараз. Це ось такий тонер для волосся від Weleda з розмарином. Це для росту волосся, але зараз я ним не користуюсь практично, тому що я загубила десь піпетку, яку я наносила, а тут дуже незручний дозатор. Тому треба або купити собі нову піпетку до нього, або такий є в Аврорі, я бачила такий дозатор, ніби розчосочка. Ти розчісуєш, одразу наносиш тонер. Він супер топ, він прям класний, він дуже швидко дає результат. І якщо наносити не оцим дозатором, який в ньому вбудований, в ньому, типу, звичайний такий носик, але не підходить, він дуже незручно ним користуватися. Якщо не оцей дозатор, то він дуже навіть економний. Це все? Ні, не все. Останнім кроком у нас бальзамчик або масочка для губ. Зараз знову у мене якийсь вийшов момент, що все одночасно закінчується. Напишіть, якщо у вас також постійно все закінчується просто отак от одномоментно. Ось це в мене зараз він. У мене тут шампунь закінчився, у мене гель для душу закінчився, крема вже закінчується і моя масочка від Laneige. Ну, бачите, да? Все. Вже просто на один раз або сьогодні вистачило. Користуюсь нею, або ще від Maybelline дуже мені подобається блиск. Якось несподівано в Єві взяла випадково, а він має ефект краще навіть, ніж Laneige. Отут прикріплю. І кремчик Крамп теж закінчується, але він лежить біля ліжка. Вишня мигдаль. Також отут буде фотографія. Це весь догляд мій увечері. Стараюсь робити стабільно кожен вечір, ну от, крім тоніка для голови. Все інше стабільно, кожен вечір, отак от, день в день, уже, ну, а цей комплекс всю осінь і зиму точно, тому що мінялися якось, там я комбучу пробувала, або крем пробувала якийсь інший. Але зараз от стабільно у мене ось такий розпорядок, і дуже він мені подобається і підходить. Тому буду рада, якщо якісь засоби вам пригодяться. А я йду їх використовувати і буду лягати спати. На випадок, якщо це вже буде останній кадр і я більше нічого не зможу зняти, то дякую вам за перегляд. Я вас дуже люблю. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Пишіть коментар будь-який, сподобалось, не сподобалось. Мені буде дуже приємно бачити, що ви дивитеся і якось реагуєте на цей контент. Вам гарного дня, якщо дивитесь вдень, гарного вечора, якщо дивитеся увечері. Я буду лягати спати. Па-па!